З миром Божим, дорогоцінні, і до чого ж закликає нас Бог? До того, щоб ми покаялися, очистили своє серце, розум, змогли очистити своє життя. І каже Господь, щоб ми були як діти, щоб ми були люблячі, щоб ми були щирі, відкинули ту всю злобу, коварство, осуд, щоб ми любили і вміли прощати, щоб ми з цікавістю приймали Слово Боже. І як діти не мали жодного підступу, і щоб ми прагнули духовного, щирого духовного молока. Як діти прагнуть молока, щоб ми прагнули Слова Божого, і щоб будувалися в храм святий камнями, як живі камені, щоб ми кожен докладалися до церкви. Ісус, Він як наріжний камінь, якого люди відкинули, Він став наріжним каменем церкви. І ми маємо будуватися в церкву, в якій основа має бути Ісус, основа має бути Слово Боже. І тільки така церква, вона устоїть всім тим нападам, тим злим духам. Вони не будуть мати ніякої власті проти людей, які живуть по Слову Божому, виконують Слово Боже, виконують волю Божу. Ніякий нечистий їх не здолає. Ніякі ні хвороби, нічого не зможуть ту людину подолати. Ісус, Він переміг усі хвороби, Він переміг смерть. І навіть зараз психологи, вони не здатні допомогти людині вийти з депресії. Немає такої людини, яка повністю вийшла з депресії, без Бога. А з Богом це можливо. Тільки з Богом можливо вийти з всіх страхів, цих фобій, з цього всього. Тому що ми 1%, оця плоть всередині нас і взагалі є 99%. Це духовний світ. І як ми можемо по плоті зрозуміти, що там в духовному світі зробилося не так, і що ми тут маємо якісь проблеми. Тому єдине, що нам може пояснити, що йде не так в нашому житті і виправити наше життя, це Слово Боже. В Слові Божому, в Біблії, все написано, як нам потрібно жити, як нам потрібно поступати в цьому житті. І люди, які справді живуть по Слові Божому, які справді християни, які справді вірують в Слово Боже, Вони є прикладом, вони являють собою Ісуса Христа в цьому житті. І в них вже всередині є Царство Боже. І ці люди, вони будуть з Богом. Ці люди, вони вже і на землі живуть благословенно і вже живуть добре. Тому що з ними Бог. І Бог хоче бути з кожним із нас, і кожному з нас допомагати. Але людина не хоче того знати, не хоче вивчати, не хоче перебувати в Слові Божому, піддається спокусам цього світу. І людина, вона хоче зберегти свою душу, але вона шукає матеріального, матеріальних цінностей, біжить за чимось весь час, досягає, знову розчаровується, знову кудись біжить. І так все життя в якихось бігах за чимось, за незрозуміло чим. Але тут проблема в тому, що душа вона вічна. І якщо ми губимо свою душу зараз тут, бігаючи за матеріальним, то як її зберегти? Ми її збережемо тоді, коли ми її погубимо не заради свого матеріального, заради своїх бажань, а заради Христа, Ісуса Христа, заради Євангелія. Ми будемо йти і нести Слово Боже. Ми будемо йти і являти собою Христа. Тому, хто хоче зберегти свою душу, хто хоче пізнати духовний світ по-справжньому, зрозуміти, що хоче від нас Бог і які Він нам так само обітниці дає, то давайте вивчати разом Слово Боже. Амінь.